Чи є законною доставка громадянина до Т Ц К без його згоди після вручення повістки?
<clears throat> Ні, це незаконна дія, в- це трактується зараз як перевищення службових повноважень, стаття триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України, також сто сорок шість викрадення людини. Е, Не суперактивно е, органи е, контролю, а саме військова прокуратура, Державне бюро розслідування реєструють кримінальне провадження по працівникам Т Ц К, однак е, такий формат затримки – це повністю якби кримінальна каране діяння, тобто неможливо так затримувати. По-перше, затримання Р Т Ц К не має права робити, це має право робити поліція. Наприклад, якщо це спільна група оповіщення, там є представник патрульної поліції, встановили особу наявність порушення, склали протокол про адміністративне затримання для доставки, щоб скласти постанову. В такому разі це можливо, доставка можлива. В інших всіх форматах, тобто, перш за все, мають намір вас доставити, одразу залучайте адвоката, хоча б безоплатну правову допомогу. Можна в інтернеті знайти повідомлення, контактний номер безоплатної правової допомоги, тому що це Конституція, стаття п'ятдесят дев'ять дає вам це право. Якщо, наприклад, ну, людина вчиняє злочин, вона має право на адвоката, ми це знаємо з фільмів. Да? Так і в цій ситуації. Якщо людину намагаються затримати, залучайте адвоката і рухайтесь тільки вже спільно з адвокатом кудись в адмінбудівлю Т Ц К.